Я вдячний кожному в світі, хто розуміє це, хто продовжує підтримку України, українців. Сьогодні ми з Марком Рютте суттєву частину розмови присвятили відносинам зі Сполученими Штатами Америки, а також зусиллям американської сторони в перемовинах з Росією. Вже тридцять п'ять днів Путін ігнорує американську пропозицію щодо повного припинення вогню. Нещодавні російські удари по Кривому Рогу, по Сумах, по іншим нашим містах демонструють, що росіяни не тільки налаштовані на продовження війни, але скоріше самі тиснуть на Захід, ніж відчувають силу тиску на себе. І я хотів би подякувати всім, хто тисне на русських і хто робить все, щоб змінити цю ситуацію, примусити Путіна закінчити війну. Ще кілька речей. Ми розраховуємо, що наші домовленості щодо П П О з партнерами в Європі, в Америці будуть реалізовані. Марку, я буду вдячний тобі за допомогу, яку ти, ти щоденно це робиш і підтримуєш Україну. І дякую тобі за адвокацію такої нашої потреби, як Патріоти. Це дуже важливо, це оборонна наша зброя. Ми не просто просимо про Патріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити П П О для України.